Як сказали коментатори в Тіктоці про відео по критмасі,
Дуже багато букв, більше ніж три букви, не переваріваю, ахаха, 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 ахаха.
тому сьогодні буде ще більше буквок. Але перед тим як почати, хотів би зробити невеличку рекламу, бо це справжнє свято для мого каналу, адже таке трапляється дуже рідко. І що найважливіше, це не моя особиста рекомендація, це просто реклама заради реклами. Дякую за розуміння. А рекламувати я буду школу англійської мови.
Legacy.
Не хочу, щоб ви чули мою жахливу вимову. Якщо ви давно хотіли вивчити англійську мову, але для вас це було досить нудно, то тут мають це виправити. Адже в цій школі вивчають мову за допомогою ігор, музики, фільмів, серіалів та багато чого іншого. Крім цього, як вони кажуть, у них досить дешеві ціни. І за класикою жанру для моїх підписників там діє промокод, який дає 70% знижку на перші три заняття. Промокод, ви не повірите, ENVY. Тому внизу буде посилання на Instagram, можете зайти, подивитись, полайкати, підписатись і далі ваш вибір. Дякую. Хочу розібрати таку цікаву тему, як калібрувальна теорія елементів. Без поняття, чи я правильно це переклав, але суть не змінив і на тому добре. Всю інформацію, яка буде сказана у відео, ви можете знайти на Genshin Impact Wiki, але, на жаль, тільки англійською мовою, бо українські перекладачі зайняті професійним перекладом імен персонажів, тому не будемо їх відволікати. Ну так ось, бойові механіки гри побудовані на взаємодії різних елементів. Особливо у це залізати не буду, бо такі речі пояснюються у перші години гри. І для того, щоб між ними відбулась взаємодія, спочатку на ворога потрібно накласти елемент. Якщо його можна накласти, то над смужкою ХП буде видно відповідний елемент. Це називається аурою. Якщо б'єте піроелементом, створюється піроаура, якщо кріо, то кріоаура і так далі. Гео та анемо-елементи аури не мають, що в принципі логічно. Вони можуть тільки тригерити реакцію. Наступним важливим моментом є те, що для створення цієї аури витрачається якась частина елементу. Тому далі переходимо до так званих юнітів. Якийсь переклад для цього слова я вигадувати не буду, адже загальноприйнятим є саме воно, тому не хочу заплутувати вас недоречним українським варіантом. Що ж таке ці юніти? Грубо кажучи, юніти – це кількість елементу, яка накладається на ворога та взаємодії з іншими елементами. Елементальні атаки можуть накладати 1, 1,5, 2 та 4 юніти. Звичайні фізові атаки не накладають ніякого елементу, тому мають 0 юнітів. Ними ви ніяк не зможете створити ауру або повпливати на вже наявну. Найпоширенішим числом юнітів у грі є 1 юніт та 2 юніти. Таку кількість мають майже всі персонажі, проте існують і ті, які дещо відрізняються від інших.
Наприклад, Трікарма Нахіди накладає 1,5 юніти. Таке число поки що має тільки вона. Крім неї, незвичну кількість юнітів мають деякі кнопки Діда, Юні та Байди. Ульта Діда та повністю заряджена Єшка Юні мають цілих 4 юніти. Проте через те, що Гео не створює ніякої аури, це не дуже важливо. Крім цих двох, 4 юніти накладає Байда при активації ульти. Теоретично у грі існують навіть 8 юнітів, але доступу за звичних умов до них нема. Подивитись, хто скільки юнітів має, можна також на ГеншинВікі. Посилання залишу внизу. Проте, якщо кнопка персонажа має 2 юніти, це не означає, що створена аура матиме стільки ж. Відбувається це через те, що для створення аури треба віддати якусь частину елементу. Називають таке явище податком і забирає він 20%. Тому атака з двома юнітами створює ауру, яка становитиме 1,6 юнітів. Відповідно, один юніт перетвориться в 0,8, 1,5 юніти в 1,2, 2 юніти 1,6 і 4 юніти 3,2. А от вже для того, щоб тригерити реакцію, нічим жертвувати не потрібно, в теорії. Тому кнопка з одним юнітом буде тригерити реакцію і забирати з аури також один юніт, без отого штрафу 20%. Перш ніж перейти до самих реакцій, варто пояснити про накладання того ж елементу на вже існуючу ауру. Якщо спочатку використати звичайну атаку Клі, яка має один юніт, а потім єшку Бенні, яка має вже 2 юніти, то це не означає, що в сумі це дасть 3 юніти. Тому вона просто перезапише вже існуючу ауру, створену Клі. Тому в результаті кінцева аура все одно становитиме 1,6 юнітів, як це і було б тільки при використанні єшки Бенні. Найважливішим моментом у створенні реакції є їх ціна, адже для кожної реакції потрібна різна кількість елементу, десь більша, десь менша. І навіть при взаємодії, до прикладу, піро та кріо, від порядку накладання елементів зміниться і ціна реакції. Розумними словами, ця ціна називається коефіцієнтом реакції. Найбільший коефіцієнт, а саме 2 одиниці, мають наступні реакції: Піро Melt, тобто піро елементом б'єте по кріо, Гідро Vape, коли гідроелементом б'єте по піро, та Dendro Bloom. Ну тобто той елемент, який стоїть у назві реакції першим, тим ви і б'єте по другому. Коефіцієнт в одну одиницю має перевантаження, надпровідник, замороження та квікен. І найменший коефіцієнт 0,5 або половинка мають наступні реакції: Cryo Melt, Pyro Vape, гідроблум, розсіювання та кристалізація. На що впливає цей коефіцієнт на практиці? Почну з найпростішого і за приклад візьму перевантаження, яке коштує одну одиницю. В якості піддослідних використовуватиму Клі, Бенні та Лізу. Якщо вдарити ворога звичайною атакою Клі, яка накладає один юніт, тобто разом з втратою створить на ворогові піроавру в 0,8. І після цього в якості тригера реакції використати звичайну атаку Лізи, яка накладає також один юніт, тоді піроаура в 0,8 буде повністю забрана з ворога одним юнітом електро, бо 1 це більше ніж 0,8.
Yeah, this is big brain time.
Якщо створити піроауру єшкою Бенні, яка накладає вже 2 юніти, що в кінцевому результаті стає 1,6, то звичайна атака Лізи в один юніт забере звідси також тільки одиницю, як і з Клі. Але через те, що тут було не 0,8, а вже 1,6, то на ворогові залишиться ще 0,6 піроаури, що дозволить повторно активувати реакцію. За таким принципом працюють всі реакції, коефіцієнт яких складає одиницю. А що ж відбувається з іншими реакціями? В якості прикладу візьму взаємодію кріо та піроелементів у різних послідовностях і почну з кріомелту з ціною в 0,5. Якщо накласти на ворога два юніти піро, відповідно створити піроауру в 1,6 і вдарити по ній кріо-атакою в один юніт, то ця атака забере не одиницю, а тільки половинку 0,5. Після цього на ворогові залишиться ще 1,1 аури, що дозволить зробити реакцію Melt ще кілька разів. Величезну роль у цьому відіграє те, чи є на кнопках персонажа КД статусу. Хто не знає, що це, то, наприклад, ульта Сянки, Єшки, Ділюка, ульта Чуня не мають перезарядки статусу. Тому, якщо на ворогові якийсь час буде стабільний статус, ці персонажі зможуть проводити реакції без будь-яких обмежень. Простежити це можна на прикладі елементального щита мага Безодні. Візьміть свого персонажа без КД статусу на якійсь кнопці, використайте її проти мага і побачите, що кожне влучання забирає якусь частину його щита. Але у багатьох персонажів КД статусу на кнопках таки є. Зазвичай це 2,5 секунди або правило трьох ударів. Проте це інша тема, тому повернемось до кріомелту. Саме через дешевий коефіцієнт реакції в 0,5 майже завжди сянка в соло може підтримувати стабільний піростатус навіть для двох кріоперсонажів, наприклад для Каї та Розарії, чи Чуня та Шеньхе і так далі. І щодо Чуня, як я вже і сказав, його ульта не має КД статусу, і при цьому там цілих 3 удари. Відповідно, якщо накласти на ворога 2 юніти піро, а потім використати ульту Чуня, то всі три удари затригерять реакцію Melt. Відбувається це через те, що кожен удар ульти – це один юніт кріо, що в сумі мало б забрати з піро аури також 3 одиниці. Але через ціну реакції в 0,5 ці 3 одиниці перетворюються в 1,5, що й дає змогу прореагувати всім мечам. А тепер можна одразу ж перейти до протилежної реакції. Елементи ті самі, кріо та піро, проте взаємодіють у іншому порядку. Не кріо б'є по піро, а піро по кріо. Як я й казав, єшки Ділюка не мають КД статусу, тому пояснювати на їх прикладі найпростіше. Кожна з його єшок накладає один юніт піро, і в теорії, підтримуючи достатню кількість кріо статусу, всі вони можуть реагувати. Проте, якщо накласти на ворога один юніт кріо і вдарити єшкою Ділюка, кріо статус буде повністю забрано з ворога, і друга єшка просто не матиме кріо аури, по якій зможе прореагувати. Якщо ж накласти на ворога два юніти кріо і вдарити єшкою Ділюка, то вона все одно забере всю кріо-ауру. Відбувається це через коефіцієнт 2 одиниці. Тому один юніт на єшці Ділюка, реагуючи з кріоаурою, завжди буде забирати 2 юніти замість одного. Через цю особливість реакції піроперсонажі зазвичай грають не через мелт, а через вейп, ціною реакції в 0,5. Бо накладати достатню кількість кріоелементу досить важко, тому в якийсь момент можна зруїнити весь порядок накладання елементів і мелтити почнуть вже кріоперсонажі, хоча б планувалось навпаки. Не дивно, що через це піроперсонажі завжди надають перевагу грі через вейп. Бо, до прикладу, перед тим як Хутао вейпить холдою, через особливість використання холд спочатку натискається звичайна атака, а вже потім йде заряджена. Але через ціну в 0,5 на ворогові ще залишається достатня кількість гідроаури для подальшого вейпу. Але так як гідроаури там залишається небагато, в дуже рідкісних випадках умовний дік з діда може вкрасти його, і якась холда не вейпане. Проте, повірте, ви цього навіть не помітите. Ці приклади мали би допомогти вам зрозуміти суть реакцій і чому одні команди є популярнішими за інші. А ті реакції, приклади до яких я не навів, працюють за тим же зразком, тільки підставте потрібних персонажів та юніти на кнопках. Такі реакції, як замороження, квікен та горіння, працюють за досить схожим принципом, що й інші. Взаємодія потрібних елементів працює як і в всіх реакціях, проте після неї створюється відповідна аура. При замороженні створиться аура замороження, чи як там назвати її краще, при квікені квікен, при горінні аура горіння. І вже далі з цією аурою можуть взаємодіяти інші елементи і створювати нові реакції, такі як Aggravate при квікені чи Melt при горінні. І останньою варто згадати реакцію Electro Charged або заряджений. При взаємодії гідро та електроелементів вони не забирають ауру один у одного, а можуть існувати одночасно і наносити періодичний дамаг. Цей дамаг буде коштувати 0,4 аури, і відповідно, якщо не буде звідки брати ці 0,4, то і реакція закінчиться. Що ж дається одночасна присутність і електро, і гідроелементу? Якщо вдарити по цій аурі іншим елементом, він прореагує одночасно з двома. Наприклад, ульта Сянки, б'ючи по створеній зарядженій аурі від Райден та синього, буде як вейпити, так і активувати перевантаження. А в тейзері з умовним Аято Кадзуха зможе одночасно роздувати як гідроелемент, бафаючи самого Аято, так і електро, бафаючи фішку та байду. Не знаю, чи зміг адекватно і більш-менш коротко пояснити суть юнітів та елементальної аури, але хоча б спробував. Коментарі під цим відео будуть дуже допомагати зрозуміти мені, чи треба вам таке взагалі, чи цікавлять подібні теми і чи варто продовжувати розвивати дану тематику у майбутньому. Тому обов'язково залиште свій коментар, можете навіть два. А на цьому в мене все. Дякую за увагу.
いつもありがとう。